Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи можна перерахувати зарплату працівника на рахунок іншої фізособи? Повірте, таких питань дуже багато. Що нам з цього приводу пише Держпраці? Ну, найперше посилається на частину 5 статті 24 Закону України про оплату праці, це закон 108, де встановлено, що за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватись через банки, небанківських надавачів платіжних послуг або поштовими переказами на вказаний рахунок, адресу з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Тобто, що відбувається? Працівник самостійно розпоряджається своєю заробітною платою. І, до речі, Держпраця навела, що відповідно до частини 1 статті 25 того ж самого закону 108 встановлена заборона будь-яким способом обмежувати працівника вільно розпоряджатися власною заробітною платою. Отже, нарахування відбувається працівнику, але працівник що має? Він має право подати вам заяву, в якій він напише реквізити, куди йому перераховувати заробітну плату. Реквізити ми зараз пишемо вже не за номером картки, а за IBAN-рахунком. І, відповідно, це може бути IBAN-рахунок іншої фізичної особи. Якщо працівник це в заяві пише, роботодавець перераховує ці кошти. Тобто працівник вільно розпоряджається власною заробітною платою. Зверніть увагу на цей момент, тобто коли мова йде у нас про перерахування на картку іншої фізичної особи.